Урок восьмий. Маніпуляції з айтемами в REAPER. Всім привіт! Сьогодні ми все ще продовжимо тему редагування аудіоайтемів. Ми розглянемо окремо деякі операції з синхронної активації, розрізання, переміщення, деформації та копіювання айтемів, зокрема динамічне розрізання та Razor Edit Areas. Сьогоднішнє заняття, можливо, і не навчить вас нічому принципово новому, але натомість покаже, як робити деякі рутинні операції швидше та зручніше. Почнемо з розрізання айтемів. Припустимо, у нас є таке завдання. Треба розділити цей айтем на дві частини в тому місці, де зараз знаходиться курсор проекту. В принципі, це можна зробити і таким чином. Скопіювати айтем на сусідню порожню доріжку, підгорнути один з дублікатів до курсору, а другий після курсору і повернути дублікат назад. В результаті ми бачимо, що тепер дві частини виділяються окремо одна від одної, а значить, ми можемо працювати з ними як з незалежними одиницями. Але такий самий результат можна отримати набагато швидше і зручніше. Поставити курсор в бажаному місці, відкрити на айтемі контекстне меню і віднайти команду Split Items at Cursor. Це стандартна команда, нею користуються часто, тому, звісно, вона має призначену гарячу клавішу. Тож нам, в принципі, навіть контекстне меню відкривати було не обов'язково, достатньо просто натиснути на клавішу, і айтем буде розрізаний. Тепер трохи ускладнимо задачу. Нехай нам треба вирізати із цілого айтему один конкретний епізод. Так, ми можемо зробити окремий розріз на початку епізоду та на його кінці, але це можна зробити ще швидше. Виділяємо зоною вибору потрібний епізод. Відкриваємо контекстне меню, шукаємо команду Split Items at Time Selection. Знову бачимо комбінацію гарячих клавіш. Якщо запам'ятаєте її, то контекстне меню ви можете вже її не відкривати. Готово. Два нових розрізи, так ми з одного айтему одразу зробили три. Зауважу, що з цими двома командами є важлива деталь. Якщо ви застосовуєте їх, коли активним є один чи декілька айтемів на різних доріжках, то розрізи будуть тільки на активних айтемах. Але якщо на момент натискання гарячих клавіш у вас в проєкті не буде жодного активного айтему, тоді REAPER розріже абсолютно всі айтеми в проєкті, які перетинаються курсором проєкту. В цьому насправді нема нічого страшного, але це іноді може створити просто деякі додаткові незручності, тож будьте уважні.
Тепер ускладнимо завдання ще більше. Нехай нам треба розділити цей малий фрагмент так, щоб кожна нота опинилася в окремому айтемі. Якщо айтем невеликий, як у нас зараз, то це невелика проблема зробити все вручну. Але якби він був набагато довшим, то варто було би замислитись над автоматичним розділенням айтему. На щастя, в REAPER передбачений інструмент і для цього. Натискаємо гарячу клавішу D. Відкривається вікно Dynamic Split Items. Так, ми вже бачили це вікно на минулому занятті. Тоді ми використовували його для автоматичного розставлення відміток транзієнтів, але зараз застосуємо за його першим і основним призначенням. У випадному списку Action to Perform обираємо опцію Split Selected Items, тобто розрізати обрані айтеми. У цьому ж вікні вище налаштовуємо критерії, за якими REAPER буде визначати межі окремих нот. У нас зараз активні всі три опції, тому розрізи будуть створюватись і на транзієнтах, і в момент закриття і відкриття умовного гейту, порогові параметри якого можна побачити в цьому ж вікні трохи нижче. Темні плями на айтемі – це ті частини айтему, які не підходять під жодну з вказаних зверху критерій, тому в результаті автоматичного розрізання айтему вони будуть повністю вирізані. Коли налаштування вас будуть влаштовувати, тисніть на кнопку Split в нижній частині цього вікна. Готово! Наш айтем акуратно розрізаний на окремі ноти. А щодо тих місць, де фрагменти не підійшли за критеріями, то там можна просто розгорнути сусідні айтеми. Адже REAPER не деструктивний аудіоредактор, він нічого без вашого відома не видаляє. Далі поговоримо про синхронну активацію, тобто одночасний вибір декількох айтемів на одному чи декількох треках одночасно. Зараз я вже відомим вам способом розділив айтем на кілька окремих фрагментів і розподілив їх між двома сусідніми доріжками. Ще на самому першому занятті я показував, що для активації та дезактивації кількох айтемів одночасно можна використовувати клік миші із затисненими клавішами Shift та Control. В певних ситуаціях такий спосіб може бути зручним, але все ж визнаю, що це не завжди так. Тому покажу вам ще один спосіб виділяти декілька айтемів за раз. Для цього затисніть праву клавішу миші, саме так праву, а не ліву, і протягніть по діагоналі понад айтемами, котрі ви бажаєте активувати. Поки ви будете тримати клавішу миші, буде розгортатись напівпрозора рамка сіроватого кольору.
Щойно ви відпустите праву клавішу, рамка зникне, а всі айтеми, які рамка щойно перекривала, стануть активними. Я не закликаю вас користуватись тільки якимось одним способом. Практика показує, що зазвичай найзручніше комбінувати кліки з шифтом та контролем і активацію за допомогою рамки. Зокрема, ви можете додавати до числа активних айтемів чи виключати з їх числа за допомогою рамки із затисненими клавішами Shift та Control. До речі, використовувати рамку ви можете далеко не тільки на айтемах, але і на інших об'єктах в REAPER. Давайте відкриємо міді-редактор на довільному міді-айтемі. Так само затискаємо праву клавішу миші і проводимо рамку над нотами. Через Control плюс лівий клік можемо виключати зайві ноти, якщо такі будуть. Або через цю ж саму комбінацію додавати до числа активних ті ноти, яких бракує. Тепер ми можемо синхронно застосовувати до великого числа довільно обраних нот різні операції навігації. І це ще не все. Рамку можна застосовувати і до точок на кривих автоматизації. В принципі, до точок на кривій можна застосовувати ті ж самі Control плюс лівий клік та Shift плюс лівий клік. Але в більшості випадків набагато зручніше обирати їх рамкою. Коли всі точки обрані, ви можете їх вирізати чи, наприклад, скопіювати в інше місце. Для цього можете відкрити на лейні контекстне меню і відшукати команди Copy Points та Cut Points. Хоча тут гарячі клавіші і не підписані, ви можете здогадатись, що стандартні для операційної системи Windows комбінації контрол C та контрол X в даній ситуації теж будуть працювати. Щоб вставити скопійовані в буфер обміну точки, вам потрібно поставити курсор проєкту в те місце, де ви бажаєте побачити першу з числа раніше скопійованих. На цьому з рамкою вибору поки все, хоча сьогодні до теми масової активації айтемів ще повернемось, бо існує ще третій спосіб обирати айтеми та точки, але про це буде доцільніше розповісти пізніше. Тому продовжимо ми темою деформації айтемів. Під деформацією я розумію стискання та розтягнення айтемів із пропорційною зміною playback rate. В принципі, це ж саме ви можете робити за допомогою вікна властивості айтему, про це я вже розповідав на шостому уроці. При тому той спосіб забезпечує більшу точність. Спосіб, який я покажу далі, краще застосовувати тоді, коли нам точність не дуже важлива або важливіша швидкість та зручність. Маємо невеликий фрагмент айтему, ось як він звучить. Якщо ми зараз його розгорнемо за допомогою миші, айтем автоматично заповнить додану тривалість тим, що відбувається у файлі джерелі далі.
Аналогічно ми можемо його і підгорнути. Як бачите, такі операції на швидкість відтворення ніяк не впливають. Але якщо розмістимо курсор миші над краєм айтему та затиснемо клавішу Alt, курсор змінить свою форму, він буде виглядати як рука, що вчепилася за край айтему. Не відпускаючи клавішу Alt, затискаємо ліву клавішу миші і розтягуємо айтем праворуч. В результаті ми бачимо, що айтем зменшив свій rate. Коли ми його відтворимо, то почуємо, що він сповільнився. Аналогічно ми можемо навпаки стиснути айтем, затискаючи клавішу Alt і перетягуючи край айтема ліворуч. Окрім стискання і розтягнення айтемів, є ще пара операцій, котрі можливо здійснювати, не заходячи до вікна властивостей, тобто без еф два. Зокрема, можна рухати вміст айтема, не змінюючи його розмірів та положення в проєкті. Для цього, знову ж таки, затисніть клавішу Alt, але тримайте курсор вже посередині айтему. Біля курсора має з'явитись двостороння горизонтальна стрілка. Завдяки цій операції ви можете уточнити, яку саме частину файлу джерела ви бажаєте використати у цьому айтемі. Закриваючи цю тему, хочу показати ще один прийом. Якщо одночасно затиснути Shift та Alt, розмістивши курсор посередині айтему і затиснувши ліву клавішу миші, вертикальними рухами миші ви зможете коригувати висоту звуку всього айтему з точністю до одного цента. Тепер прийшов час поговорити і про Razor Edit Areas. Razor Edits – це таке спеціальне середовище для редагування айтемів. Його можна використовувати як для одного айтему на одній доріжці, так і на декількох доріжках з довільною кількістю айтемів. Його відмінність від звичайної рамки вибору полягає в тому, що Razor Edit Areas є багаторазовим об'єктом, а також в певних умовах це середовище, яке може включати в себе багато айтемів, саме частково поводиться як айтем, але давайте про все по порядку. Почнемо з того, як таке середовище створити. Для цього треба затиснути клавішу Alt, затиснути, увага, праву клавішу миші і протягнути в будь-яку сторону. Зелена напівпрозора рамка, яку ви зараз бачите на екранах, і є Razor Edit Area. Тут є важливий момент. Якщо ви, створюючи цю рамку, відпустите клавішу Alt раніше, ніж праву клавішу миші, то Razor Edit не буде створена. Щоб все відбулося успішно, першу слід відпускати саме клавішу на миші.
Якщо навести курсор миші понад будь-яким краєм рамки, курсор змінить свою форму так само, якби він знаходився над краєм звичайного айтему. В такому положенні ви можете згортати та розгортати Razor Edit Area так само, як будь-який айтем. А от чим ця рамка відрізняється від айтемів, так це тим, що її можна розгортати вертикально, тобто на сусідні треки. При тому трекам навіть не обов'язково бути сусідніми. Зараз я затисну клавішу Alt і клікну на другому треку. Як бачите, наша рамка розділилася на дві окремі рамки. Але слід пам'ятати, що це лише ілюзія, бо в проєкті не може бути більше однієї Razor Edit Area. Як тільки ми спробуємо створити другу таку зону, перша зникне. Щоб відновити цілісність рамки, просто розтягніть її на порожню доріжку. Тепер перейдемо до практичного застосування Razor Edit Area. За допомогою цієї рамки ви, наприклад, можете вирізати фрагменти з айтемів. Ніякі гарячі клавіші чи модифікатори для цього не потрібні, просто затискайте ліву клавішу миші і переносите. Так само, але вже з затиснутою клавішою Ctrl можна копіювати окремі фрагменти айтему. Тепер розширимо нашу зону на обидва треки, на весь проміжок між маркерами. Якщо ми спробуємо перенести всю цю зону в кінець проєкту, затиснувши при цьому ліву клавішу миші, вся ця зона автоматично буде вирізана. Крім того, зверніть увагу на те, що зона виявилася розтягнутою майже втричі. Причиною тому стала та обставина, що в кінці проєкту діє темп втричі повільніший за початковий. Так само ми можемо скопіювати всю цю зону в кінець проєкту, затиснувши клавішу Ctrl. Тепер покажу, в чому саме полягає подібність Razor Edit Area до звичайних айтемів. Справа в тому, що ці зони також підлягають операціям деформації, тобто розтягненню та стисканню. І якщо в такій зоні опиниться декілька айтемів, то всі вони будуть деформуватися як один. І ще цікавий випадок, коли Razor Edit Area деформується в той час, коли вона перекриває якісь айтеми лише частково. В такій ситуації на межі перетину айтемів будуть автоматично утворюватись стреч-маркери. Ось такі цікаві особливості роботи з айтемами в Razor Edit Area. Скажу відверто, я не дуже вірю, що ви будете користуватись всіма цими прийомами повсякденно, але у Razor Edit Area є ще одне застосування, яке мені особисто подобається, і вірю, що ви знайдете його корисним. Справа в тому, що Razor Edit Area діють не тільки на айтеми, але й на криві в лейнах автоматизації. Давайте для прикладу відкриємо одну таку.
В лейнах зони створюються так само, як і на доріжках. Затиснувши Ctrl, ви скопіюєте не тільки Razor Edit Area, але й всі точки, які в ній були. Також ви можете переміщувати рамку разом з усім її вмістом, просто затискаючи ліву клавішу миші. А от чим Razor Edit Area в лейнах насправді цікаві, так це тим, що їх все ще можна деформувати, так само, як і айтеми. Але на відміну від айтемів, з точками автоматизації допустимих операцій трохи більше. Якщо навести курсор миші на правий верхній кут, знайти положення, в якому курсор буде ось такої форми, затиснути ліву клавішу миші і потягнути вниз, ми побачимо ось такий цікавий результат. Умовна центральна лінія всіх точок починає нахилятись праворуч. Аналогічну операцію можна провести і з лівим кутом виділеної зони. А якщо навести курсор миші зверху посередині зони, він стане отакої форми і тоді вже буде змінювати висоту умовної центральної зони для всіх точок рівномірно. Також ви можете використовувати Razor Edit Area для більш зручного копіювання точок автоматизації, в тому числі і на інші лейни. Відкриємо будь-який інший лейн. Створимо Razor Edit Area. Як бачите, просто перенести зону з однієї кривої REAPER не дозволяє, оскільки ми намагаємось копіювати з одного параметру на зовсім інший параметр. Але можемо зробити одну хитрість. Використовуємо стандартну для Windows комбінацію контрол C. Клікаємо на другий лейн, щоб він став активним. І вгадайте, що далі. Правильно, тиснемо на таку стандартну комбінацію контрол V. Тепер всі точки скопійовані, можемо робити з ними всі ті ж самі операції. На цьому тема Razor Edit Area завершена. Як бачите, її призначення частково збігається з рамкою вибору, але я не стану обирати, що з них краще, у них є свої переваги та недоліки. Зокрема, Razor Edit Area неможливо використовувати на лейні автоматизації темпу, там ви можете викопіювати автоматизацію виключно за допомогою звичайної рамки вибору. Також Razor Edit Area не працює в MIDI-редакторі, хоча можемо сподіватися, що в якомусь із майбутніх оновлень така можливість все-таки з'явиться. А тепер остання тема на сьогодні. Хочу показати вам кілька екшнів, які дозволяють робити деякі маніпуляції з активними айтемами, навіть не використовуючи комп'ютерну мишу. Але тут є важливий нюанс.
Ці екшни за замовчуванням можуть бути призначені на ті гарячі клавіші, яких на клавіатурах деяких моїх глядачів взагалі може не бути. В першу чергу це стосується користувачів компактних портативних ноутбуків. Тому зробимо ось як. Я покажу вам назви цих екшнів у відповідному списку і покажу, що вони роблять, використовуючи ті гарячі клавіші, які призначені у мене. Якщо такий спосіб роботи без миші вам сподобається, можете знайти екшни в своєму списку в REAPER і призначити для них ті гарячі клавіші, які у вас є. Детальніше про екшни і про призначення гарячих клавіш ви можете знайти наприкінці першого уроку даного відеокурсу. Отже, заходимо в головне меню Actions, обираємо команду Show Action List, бачимо знайоме вікно. Першим відшукаємо екшен під назвою Move Items Envelope Points Left. Нагадаю, що для пошуку екшнів ви можете використовувати фільтр в верхній частині цього вікна. І одразу знайдемо такий самий екшен, який все буде робити навпаки. Скажу наперед, що всі екшени, які я зараз покажу, парні, і використовувати їх слід аналогічно. Екшен, протилежний першому, називається Move Items Envelope Points Right. Отже, що роблять ці два екшни? Вони рухають активний айтем в межах своєї доріжки праворуч та ліворуч. Підкреслюю, активний айтем, бо поки ви його не активуєте, ніякого дива не станеться. Також хочу звернути увагу на те, що швидкість переміщення залежить від масштабу проекту. Це буде стосуватись всіх екшнів, які я покажу. Наступна пара – це Move Contents of Item Left та Move Contents of Items Right. Як бачите, ці екшни не рухають сам айтем, але переміщують зміст файлу джерела всередині айтему. Наступна пара Move Items Left, Preserving Timing of Contents та Move Items Right, Preserving Timing of Contents. Ця пара робить буквально протилежне, ніж робила попередня. Вона рухає айтем, але зберігає положення джерела в проєкті. Чесно, не знаю навіщо, але виглядає дуже весело. Далі пара Move Items Envelope Points Down One Track a Bit та Move Items Envelope Points Up One Track a Bit. Ця пара переміщує айтем по сусіднім доріжкам. Наступна пара Shrink Right Edge of Items та Grow Right Edge of Items. Ці два екшни можуть керувати окремо правим краєм айтему.
І остання пара Grow Left Edge of Items та Shrink Left Edge of Items. Ці екшни окремо керують вже лівим краєм айтему. На цьому цей урок добігає кінця. Як ви могли помітити, більшість операцій, які я сьогодні показував, можливо було би провернути тільки користуючись вікном властивостей айтему. Але способи, які я показав сьогодні, є швидшими та зручнішими, хоча і поступаються в точності, якщо вона взагалі хоч скільки важлива. Окремо хотів би сказати щодо останньої теми – про екшни. Друзі, ми з вами вивчаємо REAPER вже багато годин, а наскільки REAPER вивчив вас за цей час? Будь ласка, не лінуйтеся вивчати список екшнів, бо це буквально найцікавіша частина REAPER. Ви обов'язково знайдете там щось для себе. А я з вами прощаюся до наступного уроку, на якому ми нарешті завершимо тему редагування аудіоайтемів. Нехай щастить! Бувайте!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, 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 роду. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.